Всім привіт, друзі! З вами Ярослав. Зараз мій електромобіль стоїть на зарядці, і я хочу вам детальніше розказати та зробити огляд на е, зарядку. А саме це Feyree потужністю шістнадцять ампер з можливістю регулювання. Дуже крута бюджетна зарядка. Поїхали! І так, давайте почнемо огляд цієї станції з зарядного пістолета. Поки зніму машину з зарядки, що можу сказати про зарядний пістолет? Ось так він виглядає. На вагу він масивний, ось це та ось це алюмінієві частинки, тобто фіксатор та нижня частина. Також тут є заглушка, яка захищає контакти від пилу, бруду, вологи. Всередині ось ці контакти, це мідь покрита сріблом, тобто для кращої електропровідності. Ось, ну, видно, як вона скручена, тобто це, ну, не просто дешевий пластиковий пістолет, трошки краще щось. Далі давайте перейдемо до кабелю. Що хочу зауважити, кабель тут тонший, ніж в комерційних зарядних станціях, які ми можемо зустріти в загальному доступі. Але ну, він тут, я бачу, по характеристикам досить потужний, розрахований на чотириста п'ятдесят сімсот п'ятдесят вольт. Тобто, ну і ось зображене його січення. Кабелю тут цього п'ять метрів, тобто якщо навіть електромобіль був би ось тут біля воріт, вона б дотягнулася. Тобто ось такий є запас. Але як бачите, тут він зараз під навісом і цілком зручно, цілком зручно пустимо його далі на зарядку. Так, перейдемо далі до основного агрегата, це управляючий блок в цій зарядній станції. Ось тут, до речі, в нас є коробка від неї. Так, що ми тут можемо побачити? Тут у нас видно, яка напруга подається, це двісті вольт, який ампераж зараз видає зарядна станція, тобто це чотирнадцять і дев'ять ампера. Ну, у нас включений режим, бачите, шістнадцятиамперний, воно потрошки або буде доганяти, або тримати на якомусь оптимальному показнику. І показує, скільки зарядило кіловат. Тобто от зараз воно зарядило е, дві десятих кіловат, дві сотих, точніше, кіловата.
Е, так, далі, далі, що ми тут бачимо? Power, Connect, тобто що він під'єднаний, і статус блимає, що йде зарядка. Fault – це помилка. Тобто, якщо б була якась несправність, була якась несправність, воно б там, наприклад, стрибок напруги, або е, низь, низький, е, занадто низька напруга, вона б вийшла в помилку. Так само тут є датчик температури, е, чого ми обрали цю саме зарядну станцію, бо вона, ну, недорога і, в принципі, свою функцію виконує. Е, також корпус її, ну, це алюміній теж, і вона виглядає дуже якісно, як серійний продукт. Е, тому що є багато зарядок, де просто йде блок, такий, як кирпіч, і, ну, воно виглядає якось не дуже. А цей блок ем, алюмінієвий, тобто ще додатково виробник декларує те, що він, ну, не, не перегрівається і відводить температуру. Далі вилка. Тобто от вилка тут не пряма, а йде зразу під згин. Ось так вона виглядає. Бачите, тут у нас виведена окрема зарядка, окрема розетка для зарядки електромобіля. Е, ну і в принципі це не дуже бажано робити на вулиці, оскільки якщо дощ, якщо дощ, це критично для зарядки. Хоч і в неї є захист від вологи ай пі п'ятдесят п'ять. Отож, наступне, про що я хотів з вами поговорити, це швидкість зарядки е, таким пристроєм. Е, все розраховується згідно потужності акумулятора е, і який ампераж і кіловати ви подаєте. Зараз автомобіль стоїть на зарядці е, шістнадцять ампер три і п'ять кіловата. Тобто за годину в нього заходить три з половиною кіловати. Е, якщо батарея це сорок кіловат, а саме це Nissan Leaf сороковка, то ми можемо сорок кіловат поділити на три з половиною і отримаємо одинадцять і чотири години до повної зарядки. Але тут варто врахувати, що всі сорок кіловат не війде в цю батарею. В батарею входить тридцять вісім — тридцять дев'ять кіловат, тому що в ноль акумулятор не розряджається ніколи. Це зроблено програмно, щоб не угробити батарею. Ну і реально в неї заходить тридцять вісім кіловат. Тобто, я думаю, цілком реально, що за одинадцять годин вона зарядиться і ми поїдемо по справам. Наступний момент, чому ми обрали саме цю зарядну станцію, це декілька ступенів захисту. А саме, захист від низької напруги. Якщо напруга в мережі просяде нижче ста десяти вольт, вона вимкнеться та вийде в помилку. Захист від стрибка напруги. Якщо напруга буде більша за двісті п'ятдесят вольт, вона теж вийде в помилку та буде чекати, поки ви виймете та перезагрузите її.
Е, також захист від перегріву, ну, оскільки це все-таки електропристрій. Ем, окремо хочу пройтися по заземленню, тому що це важливо. Елек- електромобіль, як і будь-який електроприлад, має е, заряджатися заземленням. Тобто, ну, допустимо, в одного на мільйон випадків електромобіля в світі перетерлися десь провода внаслідок експлуатації, внаслідок вібрації, і оголений провод торкається до кузова. І він б'є струмом саме користувача, тому що кузов металевий. Знову ж таки, це випадок один на мільйон. Тому е, всі, абсолютно всі рекомендують заряджатися заземленням. Але якщо, ну, немає такої можливості, фізично немає, більшість зарядних станцій дозволяє заряджатися без заземлення. Ну, припустимо, у вас новий електромобіль, і, ну, про це поки не треба переживати. Е, тут теж заземлення обов'язкове, але тримаючи кнопку тридцять секунд, це можна відключити. І тобто зарядка буде пускати, пускати струм без заземлення. В деяких електромобілях навіть програмно прописано, що вони не будуть приймати зарядку без заземлення. До прикладу, Renault Zoe. У нас вже був такий випадок, вона просто вийшла в помилку, та треба було скинути клему, щоб вона перезагрузилась і скинула ту помилку. Доповнюючи все вище сказане, хочу також зауважити про комплектацію. У нас іде ось така інструкція. На жаль, вона на англійській мові, але Google перекладач в допомогу, наводити камеру та все стає зрозуміло по-українськи. Ну і, звичайно, ось така сумка. Ну, сумка з хорошої тканини, в якій можна носити цю зарядку. І, ну, це класно, тому що до багатьох зарядних станцій, ну, немає сумки, їх або просто так возять в багажнику, або треба щось купляти. Єдиний, на мою думку, недолік саме цієї зарядки – це те, що вона, як і багато предметів, які у нас в буденному вжитку, привезена з Китаю. І у випадку якоїсь поломки ми бачимо, що корпус там суцільний. Я, чесно кажучи, не бачу там якихось шурупів, щоб можна було розібрати, глянути, перепаяти. Тобто, чи ремонтопридатна вона. Слава Богу, у мене, ну, не виникало ще таких потреб. Можливо, в Україні є якісь майстри, що у випадку чогось зможуть її зробити. Але знову ж таки, будемо надіятися, що все, все буде добре. Що може трапитися? Я спілкувався з одним з виробників заряд, зарядних станцій українських. І що він мені озвучив? Найчастіше зарядки попадають в сервісні центри За того, що стрибок напруги не спрацювало, не спрацювало відімкнення, можливо, він був сильно різкий або ще якісь причини були, чесно кажучи, не знаю. І всередині зарядки вигорає запобіжник, який треба перепаяти та змінити. Ну, я не знаю, чи це саме цієї зарядки специфіка, тобто чи є там якась така система, але це практикується. І наступне, треба берегти зарядку від дощу. Ось так, як ми заряджаємо, ну, це не жарти, так робити і повторювати не треба. Ми стараємося заряджати глибше машину під навісом і додатково класти целофан, тобто на штекери, на все, на всі ці елементи. Тому що, ну, заряджати машину на вулиці це м, має місце бути, але це треба робити обережно. Тому що навіть іде дощ. Іде дощ, провід дав усадку і, припустимо, тут у нас блок висить. Ми користуємось зарядкою рік, два роки, провід дав усадку і крапля спускається і попадає в блок. Хоч і він ай пі п'ятдесят п'ять, тобто водонепроникний, але ну, всередині е, плата, вона не є водонепроникна. Легко може статися замикання та зарядка вийде з ладу. Отож, друзі, мій електромобіль зарядився, і в цьому відео я хотів показати, якою зарядною станцією користуюся я та яка взагалі специфіка її роботи. Хочу зауважити, що ми замовили партію таких зарядних станцій до себе на склад, та їх зі знижкою п'ятнадцять відсотків можна придбати у нас за промокодом еко двадцять два, спеціально для вас, наших глядачів. Є різні роз'єми, тип один на американські авто, тип два на європейські авто та G B T на китайські авто. Будемо раді вас бачити у нашому інтернет-магазині, щоб ви були нашим клієнтом.